У кожної війни по своїм масштабам мають бути свої передумови. Самий тривіальний приклад – це Перша світова війна, до якої Європа йшла роками, і вбивство спадкоємця австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердінанда в чотирнадцятому році у боснійському місті Сараєво стало лише тригером для початку війни. Насправді ж, любий добросовісний викладач скаже, що причин для початку Першої світової було дуже багато, від економічних до територіальних. Тому так чи інакше знайшовся би любий інший привід для вияснення спорів на полі бою. А ось передумови Другої світової війни сховані в передумовах Першої світової, а війни і локальні конфлікти в рамках Холодної війни обумовлені в рамках вже Другої світової. Но які такі передумови були для російсько-української війни, крім персонального бажання одного окремого російського діда Путіна? Відповідь на це питання намагається дати нова методичка росіян, яка називається «Бойовий листок бійця СВО». І вже розповсюджується серед окупантів, які беруть участь у так званій СВО. Цитую брошурку. Це протистояння почалося тисячу років назад, коли Захід відпав від апостольської церкви. Так, початок інтригуючий. Сьогодні розберемо черговий шедевр пропагандистського мистецтва і дізнаємось, хто його автор. Трохи буде психоделічний випуск. І так, починаємо. Така методичка має два варіанти. Один у вигляді брошурки, а інший у вигляді відео, яке озвучив в минулому генеральний директор російського телеканалу «Спас» Борис Костенко.
Почему мы воюем? Россия – это сердце нашего земного мира. Уничтожит Россию, погибнет весь мир. Так называемый коллективный Запад, направляемый сатанистами, воюет с нами уже без малого тысячу лет, начиная с Александра Невского. И раз в сто лет они выбирают нацию, которую не жалко, накачивают ее ресурсами всей Европы и отправляют на войну с нами.
Авторами цього відео виступив такий собі Преображенський клуб і співробітники Московської школи здравого смисла імені Олексія Назаревського. Зробимо маленький відступ і подивимося, який такий здравий смисл викладають у цій школі. Сенсація! Руський духовний код один вісім дев'ять або сто вісімдесят дев'ять. Відчувати Донбас – це больно. І ось саме цікаве – досвід спілкування з Всевишнім. До слова, цей Ібрагімов Олександр Гарунович живий, і він діючий ректор школи здравого смисла і спеціаліст інформаційної стратегічної розвідки. Але повернемось до основної теми випуску і поглянемо, що ж там в методичках. За що росіяни воюють? Сьогодні у війні з бандерівським фашизмом народжується світлий новий світ, який ми обов'язково побудуємо, як би не намагались наші вороги. І так росіяни вже зрозуміли, за що вони воюють. Ось за що росіяни повинні помирати в так званій СВО, відповідь така. А вони не помирають, бо їхні душі безсмертні.
Видно, люди, які мають прямий зв'язок не тільки з Богом, а й з невидимим співробітником Степаном Прозрачним, точно знають, про що говорять.
Здравствуйте! Вы на канале ЧО ТВ, в студии ведущий Андрей Щербаков. И сегодня у нас в гостях невидимый сотрудник специальных служб Степан Прозрачный. Здравствуйте, Степан!
Здравствуйте, Андрей.
Ось тобі і привіт, Степан. До слова, це Щербаков один із авторів методички. Повернемось до неї, і на наступній сторінці цього бойового аркуша задається питання. Чи потрібно довіряти вищим керівникам країни? І зліва, як ви бачите, фото не Путіна, а Сталіна. Так чи потрібно довіряти керівникам країни? Да, так і написано. Але дається деяка додаткова інформація. Сьогодні у нас з верховним керівником країни одна ціль – перемогти в цій війні і завоювати справжній суверенітет Росії. І тут ми повинні діяти спільно, оскільки наш народ усвідомив свою історичну місію – відкрити для людства дорогу в новий чудовий світ. Дебіли. Ну да ладно, читаємо далі. Як відноситись до ворогів? Тут дається прям детальна інструкція. Найманців і іноземних інструкторів не жаліти, а вбивати на місці. Бандерівців потрібно по можливості знищувати, а тих, хто здався, судити за їх злочини. Сама найкраща міра впливу на них – смертельна страта. Одним словом, також вбивати. Крім того, на одному з аркушів методички автори вирішили запитати, а звідки ж в бандерівцях скільки жорстокості? Ну і відповідь там така. Жорстокість – це маскування страху. Геніально. І так, що там ще написано? Наприклад, мобілізованих, но не бажаючих воювати, потрібно направляти на відновлення зруйнованого бандерівцями Донбаса і інших регіонів колишньої України. Те саме потрібно робити з колишніми русскими, якщо за ними немає військових злочинів. І тут виникає запитання, а хто такі колишні рускі? Ну і методичка на то вона і методичка, щоб розтлумачити дурному Івану, хто такі колишні рускі. А колишні рускі то самі небезпечні противники, які по тим чи іншим причинам уявили себе нащадками Бандери. Вони борються за українську ідею, свідомо ставши на сторону ворога. Серед них найбільш вмілі і навчені бійці, готові віддати життя за своє так зване українство. Вони б'ються до кінця і в полон здаються дуже рідко. Слов'яни – воїни стійкі. Правда, згідно цій бойовій методичці, то слов'яни і мобілізовані – це різні групи народів. Тому що слов'яни – воїни стійкі, а мобілізовані – вони слабо навчені, погано підготовлені і воюють тільки через страх сісти в тюрму або бути розстріляними. Вони більше всього гинуть в бою, а при першій можливості здаються в полон. До слова, таких протиріч у методичці дуже багато. І ось одна із самих веселих, як ви пам'ятаєте, керівникам країни потрібно вірити. Чи ні?
Откуда во власти столько предателей? За тридцать лет во власти в России оказалось очень много людей, искренне ненавидящих нашу страну и наш народ.
Предел их мечтаний – это купить домик в Майами и вложиться в бизнес в Калифорнии. Они никогда не работали на нашу страну и работать не будут. Это идейно мотивированный и очень опасный внутренний враг – российская бюрократия.
І на що це він натякає? Аж цікаво. Проте автори цієї бумажки навіть не натякають, а пишуть вже прямо. Чи буде в Росії зміна еліт? А вона вже йде. Зараз на території колишньої України отримують досвід наші нові управлінські кадри, наша нова еліта. З тих, хто воює сьогодні з відродженим фашизмом, буде сформований новий кістяк політичної влади для Росії. Внизу жирним текстом автори підкреслили, що вони переможуть і внутрішніх, і зовнішніх ворогів, побудують на планеті чудовий новий світ, центром якого буде Росія. Тут ще в кінці зіганути забули. Ну да ладно, розберемося, що ж це за внутрішній фронт. Перемога на внутрішньому фронті у росіян – це повна відмова від спадщини дев'яностих. Націоналізація російських надр, життя без олігархів, подолання бідності, відмова від лихварів, від кредитів під проценти, повернення якісної доступної і безоплатної медицини, повернення якісної безоплатної освіти, включаючи вищу. Ну як вам? Більше схоже на якусь предвиборну кампанію якоїсь політичної партії. У нас тільки одне питання. А ви там на Росії яким хером займалися останніх тридцять років? І тут ви можете задати цілком логічне запитання, навіщо взагалі розбиратись у маячні божевільних, адже подібну методичку може написати любий божевільний росіянин і роздрукувати її. Але тут важливим є те, що така методичка дійсно є на фронті у росіян і її авторами є зовсім не останні люди в Росії. Більшість з них займають високі пости при органах влади, а деякі з них взагалі являються деканами сучасних російських освітніх закладів. Наприклад, ось цей Олександр Іванович відповідає на Росії за кадетську освіту і підготовку, куди входить зараз приблизно двісті тисяч дітей. Можна тільки представити, що там дітям в голову вкладають і які твердолобі вони вийдуть після такої освіти. Ми починали з того, що у кожної війни є свої передумови. А ось яка дійсно причина нападу на Україну? Російські можновладці не можуть роз'яснити це навіть на п'ятнадцятий місяць війни. Точніше сказати, роз'яснити то роз'яснюють, але в середньому раз в місяць або більше з'являється якась нова причина виправдання вторгнення. І тут вже не дивно стає, коли до розмірковань на тему, а чому взагалі росіяни почали війну, підключаються різноманітні контори по типу Преображенського клубу і школи здравого смислу. Загалом вони змогли дати відповідь, написавши, що кадрова система Росії прогнила, піднявши на самий верх найгірших представників російського суспільства, в яких з часом розвинувся сильний маразм на тему демілітаризації, денацифікації, десатанізації. І при відсутності справжніх причин для нападу в гру вступають різноманітні конспірологи і любителі теорій заговору проти Росії, щоб заповнити інформаційну порожнечу на ефірах національних каналів. Головний посил задає Путін, а всякі Соловйови потім роздуваються пару днів у себе на ефірах.
Друзі, обов'язково залиште любий коментар, поставте вподобайку, підпишіться і по можливості підтримайте. Разом сила!